Автівки, припарковані на газоні, тепер не будуть звичним явищем у місті. Прилуцька влада взялася за порушників благоустрою. Зокрема, зреагувала на звернення голів комітетів самоорганізації населення та пересічних громадян. Прилучани скаржаться на водіїв, які залишають свої авто прямо на зелених зонах.
А зачем воно нужно, та парковка? Для чого? Поставте площадку, щоб вставали люди. А так де вони? Лі- Дітям іде гулять.
Вони навіть по дорозі не їздять. Їм отак, що навмання так, пішов і пішов.
На порушників благоустрою полює муніципальна поліція разом із інспектором ДАІ та начальником сектору санітарно-екологічного контролю Андрієм Бойченком. Представники закону намагаються об'їхати всі мікрорайони міста, аби виявити якомога більше винуватців.
Муніципальна поліція зафіксувала на камеру. Тоді ми звертаємося офіційно до органів правопорядку. Вони нам надають дані на цю людину, складається адміністративний протокол. Але хочу сказати, що адміністративний протокол – це ще не є винесення безпосередньо штрафу. Це тільки фіксація правопорушення.
Повідомлення про адміністративне правопорушення власники автомобілів отримують за місцем проживання. Розмір штрафу визначається виконавчим комітетом Прилуцької міської ради, повідомляє Андрій Бойченко.
Штраф на громадянина складає від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Проте водії говорять, що це щастя, коли знаходиться місце для автомобіля хоча б на газоні.
Місця стояночно недостатньо е, в даній, на даній території біля мого будинку. Перше, хотілося б взагалі стоянку платного характеру. Е, В нашому районі платна ха- стоянка – це аж біля Нового базару, саме ближче. Тобто це, ну, два-три кілометри, тобто не дуже зручно. Тут раніше була стоянка, але зараз її закрили.
Як розповідає Андрій Бойченко, прибудинкові території облаштовані ще за радянськими планами, коли на один під'їзд нараховувалося одна-дві автівки.
Зараз це треба вирішувати докорінно. Будинки, яких комусь заважає паркування автомобілів, для того, щоб ми не ущемляли права не одних і не других. Збиратися через голів комітетів самоорганізації населення, зробити зібрання будинку і вирішити це питання. Це дуже просто.
Після таких переговорів водії могли б самотужки розширити місце для парковки, забравши частину зеленої зони, а зайняті газони відновити в іншій частині прибудинкової території зеленими насадженнями, рекомендує Андрій Бойченко.